Слідуюча мережечка у нас іде з накидними петлями. Ми також беремо у качалочки по шість стібочків. І я йду з модулем чотири, можна йти з модулем три. Робимо накидні петлі. Мережка виконується зліва направо в два етапи. І е, кожен наступний етап також у нас йде зліва направо, на відмі-, на відміну від мережки, яка йшла верхоплутом. Ми йшли справа наліво і зліва направо. Набираю чотири ниточки і робимо накид справа наліво також. Знов чотири підтягуємо, чотири ниточки беремо і справа наліво робимо накид. Модуль в мене чотири, можна з модулем три, ще раз кажу. Справа наліво і накид. Знов чотири ниточки беремо, накид справа наліво. Можна виконувати мережку, я далі продовжу через чотири ниточки. Хто виконує через три, значить через три ниточки. Ми залишаємо чотири ниточки і набираємо слідуючих чотири ниточки. Також накид справа наліво. Залишаємо чотири ниточки і беремо наступні чотири ниточки. Справа наліво. Залишаємо чотири ниточки і беремо наступних чотири ниточки. Накид справа наліво. Залишаємо, беремо наступних чотири, робимо накид. І тут чотири, одна ниточка, і її у нас залишається до, бачите, зверніть увагу, я там, де робила качалочки, там останній стібок. І тут ми закріпляємо ниточку на вивороті. Продовжуємо робити мережечку, другий етап. Другий етап ми робимо накиди уже зліва направо. Підтягуємо. Знову наступних чотири ниточки я беру накид зліва направо.
Другий ряд у нас просто він іде від дзеркалення першого ряду, так? Зліва направо накид. Знов чотири ниточки, зліва направо накид. чотири ниточки, зліва направо накид. чотири ниточки, зліва направо накид. Бачите? Якби віддзеркалення першого ряду у нас іде. Така мережка може бути для оздоблення виробів, і вона виконується легко, швидко і в цілому непогано виглядає. Тут ми йшли ще підряд кожний, а далі іще один стібочок. Зліва направо. Далі ми йдемо, ми пропускаємо, як пропускали чотири ниточки в моєму випадку, і беремо ті ниточки, які ми брали в попередньому ряду. Так само накид протилежний. Знов пропускаємо чотири ниточки, беремо ті, що ми брали в першому етапі. Знов ми робимо накид, пропускаємо, забираємо чотири, накид зліва направо, пропускаємо чотири і накид зліва направо. І так само закріплюємо її в качалочку. Там, де був стібочок попереднього ряду, робимо також стібочок цього ряду. І закріплюємо на вивороті. Бачите, отакі сердечки, вони можуть бути витягнуті тут у мене, а тут вони такі більш густенькі. Ось така мережечка. Користуйтесь, будь ласка.